Ну що ж, сьогодні ми нарешті дійшли до тієї теми, про котру я дуже-дуже часто говорю. І це тенгу. Їхня батьківщина – це Індія, потім ці небесні собаки або небесні лисиці дісталися Китаю, а звідти потрапили вже в Японію. Про ці духи, демони, вони занадто інші у кожній країні. Це тенгу. Їх уявляють по-різному, але об'єднує одне – вони вміють літати. Згадую, як з подругою ми обговорювали японських демонів, чортів, оні, знаходячи схоже з українськими чортами. Також ми намагалися знайти переклад прекрасного містичного оповідання зі збірки квайданів, котре я вскорі, мабуть, вам не зачитаю. Це називається, ця доповідь, вона називається «Дипломатія. Японський квайдан». Тому я вирішила понешпорити про рідкісних духів з країни сонця, що сходить. Хай тенгу не оні, але ж вони такі ж цікаві. Змалечку начитавшись казок, у тому числі про тенгу, я почала замислюватися, які ж ці японські демони, але помітила, що в міфологічних словниках та енциклопедіях про них не так багато інформації. Звісно, у джерелах, написаних японською, має бути більше, але наразі те, що змогла знайти і об'єднати у своїй уяві. Сьогодні тенгу навіть герої аніме та інших коміксів, на зображеннях, у тому числі близьких до класичних. І в народних казках ці демони можуть виглядати дуже кумедно, як, наприклад, як наші чорти. Але насправді це дуже складні персонажі. Раніше були могутні велетні, божества. Досі в Японії є статуї різних велетнів тенгу, їм присвячували цілі храми. У літописі Ніхонської є факт про те, що у 637 році пролетіла велика комета. Далі прогриміло, тоді казали про грім. Це гавкає тенгу небесний собака, голос його громоподібний. Так, вони були грізними, їхні голоси вподоблювалися до голосів природи. Але згодом ці божества виродились у народній уяві. Тенгу почали описувати, передусім у казках, подібними до лісовиків. А також це типові трикстери. До того ж тенгу хитрі, проте й довірливі. Це доводить, що хитрий не означає розумного. Коли європейці вже відкрили для себе Японію, то, звісно, відкрили їх і казки та міфологію. Проте в перших перекладах тенгу називали описово – лісові духи. Ні-ні-ні-ні-ні. Тенгу – це тенгу. Тенгу вони бувають різних рідів. Наприклад, є коти-тенгу, але взагалом в них це рід або клан, це юкай. Юкай, якщо пояснити простіше, це привід, дух умерлої людини. В Японії безліч юкаїв.
Як виглядає саме тенгу? Як реальні тварина, та взагалі істоти. Але для японського мислення все реальне. Вони еволюціонували, загалом це літуча фантастична істота. Як я вже описала, це велетенський чоловік. У нього або пташине обличчя, або ж це птах з людським обличчям. Звідки беруться самі тенгу? Кожний тенгу – це перероджений грішник або зла людина. Це класичне тлумачення. Але може такий дух – це і колишній воїн. Ще вважаю, що тенгу беруться з яйця, як птахи. Але скільки тенгу, стільки версій, не плутаємо давній культ і пізніше нашарування. Як же ж розпізнати тенгу? У них надзвичайно довгі носи. Це найприметніша ознака. Також тенгу замальовують як поважних і навіть сивобородих старців, червоних на вид. Наскільки я знаю, в японській фразеологізмі червоне обличчя порівнювалося з лицем тенгу. Також вони розгнівані та вишкоречні, очі в них виречні. Це якщо класичний божественний образ. Тенгу означали воїнів. Про це, як і про те, що чому в демонів червоні обличчя та довгі носи, є праця історика Лестаєва. Можна згадати пекельного бога на ім'я Емма, який теж червоновідний і розгніваний. Тому всі зовнішні ознаки, хоча й можуть здаватися комічними, бо вони дуже гіпертрофовані, але в тодішньому мистецтві мали цілком ясну бойову мету. Що вміє саме тенгу? Усе або дуже-дуже багато. Літати, ставати невидимками, володіють різними чарами, але ще вони чудові вчителі та наставники. Якщо тенгу літають, то чи завжди вони крилаті? Іноді їх зображають з крилами, навіть як напівкруків, але частіше ці духи літають самі по собі, тобто ще могутніше. Аріал мешкають у лісах, кривих деревах, горах. Отже, якщо криве дерево, очікуйте, що вилізе тенгу <laughs> або випорхне. Хіба своєю любов'ю до кривих берез японські персонажі не схожі на наших лісовиків? Та й чорти, як відомо, полюбляють дуже криві дерева. А тенгу – священні дерева, як у наших духів. Оскільки тенгу колишні божества, то в них є своя ієрархія. Воїни – це найвища, так скажемо, каста, навіть є свій король, поважний Содзібо. Цікаво, що його ім'я дословно означає монах-праведник, тобто він колишній монах? Можна подумати, певно, він согрішив у минулому житті і тому переродився як демон. Самі тенгу вбрані як монахи-аскети, відлюдники. Треба сказати, що пізніше тенгу, які вже не були божествами, схожі на лісовиків. Уже не вражаючи слух розкрити грому, стало чинити інакше. Так само збивають зі стежки, морочать, регочуться, насилають безумства та інше. Можуть бути небезпечні для людей. В Японії тенгу боялись письменники кінця XVIII століття і серйозно вірили цю нечисту силу.
Навіть у ХХ столітті цілком щиро розповідали, що саме тенгу викрадають людей і несуть їх під хмари. Але за умови, якщо смертні неправильно поводяться. Розповідали про звичайних людей, викрадених і повернених тенгу. Для нас це були ці легенди. Але як тут не згадати наш фольклор про лісовиків та іншу нечисту силу, котра вкрадає людей? Смертні відбувають ініціацію і повертаються іншими, але вже навченими сакральному. Так само змінюються люди після полону в тенгу. Тобто це відгомін воїнського посвячення. Хвороби та різне ліха пояснили чарами тенгу. І цим японським духом схоже на наших українських злиднів, сестер лихоманок. Проте цих японських демонів легко пошити в дурні їхні через їхню допитливість, але наголошую, у казках. Інструкція до дії. Якщо ви опинилися в лісі, звісно, японському, причому в хащах або на високій горі, чому б не скажемо на Фудзіямі, або покинутому храмі, звісно, японському. Чекайте, що з'явиться тенгу з питанням: а що це в тебе? Ці істоти одержимі бажанням щось вимінювати, причому собі на шкоду, гадаючи, що роблять вигідний обмін. Тобто, якщо зуміти надурити тенгу, можна отримати від них дуже чарівні речі. Простих людських предметів тенгу не знають, але дуже цікавляться ними, побачивши гральні кості, ліхтарик, картки. Наприклад, в одній з народних казок, один з найперших для мене японських брат і сестра. Тенгу на горі виміняв у хлопчика його попривий ліхтарик. Літун назвав цю річ маленьким місяцем, а натомість віддав своє чарівне в'яло, від якого в інших виростали носи. І так хлопчик переміг ворогів. Тобто в цій казці тенгу виявився дуже корисним. А ще тенгу знаються на мистецтві і самі вміють танцювати. Та й інших вони примусять до танцю. І хіба цим вони не схожі на наших русалок, на кельтських і германських фей та ельфів? А якщо враховувати, що європейські духи – це теж наставники, і наші українські – не виняток у цьому. Наприклад, лісовик або полудниця теж передають знання. Коли тенгу були божествами, а з богами жарти погані. Коли тенгу були божествами, а з богами, я нагадаю, жарти погані, то вони виглядали більш крутими, бо винагороджували сміливих і взагалі доброчесних, наче казкові феї. Утім, у читаних мною казках тенгу якраз з власної волі віддає свої чарівні предмети переважно добрим героям, а класичні духи навчали в горах воїнів бойових мистецтв.
Тобто японські воїтелі проходили там банальну ініціацію. Тенгу навчали підопічних володіти мечем і бойовим в'ялом. Чи не звідси ніточка до їхнього чарівного в'яла? Який самурай без меча і бойового в'яла? Тенгу навіть навчали господарству, бо воїну все знадобиться. Імовірно, давні та середньовічні японські воїни поклонялися саме тенгу. Що ж сказати про магію? У казках тенгу вже не так всемогутні, як у воїнських культах. Без чародейських атрибутів, наприклад, палиці чи в'яла, за допомогою яких він літає. Тенгу часто безпорадний. Такий він у казці «Трикутний сон», де смертний надурив всього духу, а той ще й врятував цього героя. Ось вона людська невдячність. Поводиться з тенгу правильно, а якщо частувати його крилатого героя, ефірою чи вином, то він вам допоможе. І навіть несе розважитися на святі після трудного дня. Казка тенгу і хлопчик-служанка. Головне не забувати звертатися до нього, о тенгу сама. Звісно, багато хто відмовився б від чарівного в'ялу. Точніше, навіть відмовився, бо я б, наприклад, ні. Але пам'ятайте, якщо його коріння бойове в'яло, то треба поводитися дуже обережно, адже це наче кінжали, якими легко порізатися. Така Японія, де поєднується прекрасне, потворне, криваве та страшне, де сусідствують високий і низький, і ось такі тенгу, з якими треба бути обережними. Вони можуть знищити, їхні помсти боялися, але і винагородити. Хай їх треба стерегтися, або ж вони бувають кумедними, натомість, як у тій рок-пісні. Зате я вмію літати.